Все по-новому. У Коломиї триває робота по заміні водопроводів, внутріпідвальних розводок, розподілу каналізації. Усі роботи ведуться за кошти Світового банку та міського бюджету. Яким вулицям пощастить у списку бути першими, знає Надія Ніплюхіна.
Водопровід в Коломиї зазнає капітальних змін. Замість металевих будуть пластмасові труби. Таку роботу вже провели по вулиці Леонтовича. Там, до речі, за кошти міського бюджету відновлюють ливневу каналізацію і впорядковують підвальні розводки, розповів заступник Коломийського міського голови Михайло Білоус. Після усіх цих робіт комунальники впорядкують навколишню територію.
Цей мікрорайон повинен бути зроблений повністю заміна всіх мереж, щоб потім не приходилося проводити якісь розкопки. І саме основна серйозна проблема – це є відведення дощових вод. Так само зараз ми знайшли старі схеми при будівництві, тобто коли той мікрорайон будувався, відновлюємо ті всі мережі, і я думаю, що буквально найближчим часом цей район буде зроблений повністю і перестане бути проблемним щодо водопостачання і водовідведення.
Паралельно ведуться роботи в мікрорайоні Лисенка. Там мережі уже є, на черзі монтаж нової насосної станції, що забезпечить мешканцям цілодобову подачу води з нормальним тиском. Тимчасові незручності доводиться відчувати й мешканцям площі Привокзальної.
Будинки вже старої забудови, там дуже серйозні проблеми, дуже часто мешканці жалілись щодо водопостачання. Зараз там іде заміна на пластмасові труби. Темп робіт там вже максимальний, я думаю, що найближчим часом ці роботи будуть завершені. Після того ці всі мікрорайони ми будемо місця розкопок засипати піщано-гравійною сумішю. Ну, в дальнішому, звичайно, планується і асфальтування, тобто впорядкування території цих мікрорайонів.
Підготовчі роботи по заміні водопроводу розпочато на вулиці Бандери, на черзі вулиці Шептицького та Лепкого. Це плани на 2011 рік і лише їхній перший етап, розповідає Михайло Білоус.
Такого об'єму робіт по заміні водопроводів, водопровідних мереж у місті Коломиї практично з часів незалежності Коломия не пам'ятає. Це перший етап по програмі якраз покращення благоустрою міста Коломиї. Спочатку ми замінюємо всі мережі, відновлюємо всі каналізаційні системи, а потім асфальтування і капітальний ремонт доріг.
Досі капітально ремонтувати дороги не було сенсу, адже аварійні ситуації призводили до частих розкопок. Мережі будувалися ще за радянських часів і вони вже вичерпали свій ресурс. До слова, капітального ремонту потребує 80% коломийських будинків, а також ліфти, дахи та електромережі.